Вітаю, друзі! І зараз черговий огляд ножа від українського виробника Інгул. Це ніж народний, ось в такій він простенькій непримітній упаковочці. Зараз я розпакую, покажу вам цей ніж, розкажу про нього те, що можу про нього розказати, трошечки його протестую. Ну і підведемо підсумки, чи має право на життя такий от простецький ніж народний від Інгула. Що ж, не будемо довго тягнути з вступом і поїхали! Ну, а їхати ми починаємо з розпаковки. Як бачите, це максимально проста упаковка, там просто замотаний в стрейч, там всередині картон. Далі в картоні ось такий пакувальний папір. І, в принципі, на цьому все. А в цьому папері, відповідно, замотаний сам ніж. Все, більше ніяких там, не знаю, зайвих е, красивих упаковочок, якихось зайвих додаткових бумажечок. В принципі, по комплектації також нас тут не балують. А в цьому всьому є сенс, тому що це ніж під назвою «Народний», як я вже казав, і він коштує одну тисячу гривень. Це, можна сказати, символічна ціна для от доволі хорошого ножа, як я вже можу вам доповісти. Що ж, комплектується ніж за цю ціну, прошу звернути увагу, що за цю ціну він уже комплектується пластиковими піхвами. Жодних додаткових кріплень на цих піхвах немає, але ну, за таку ціну, в принципі, не варто було на щось розраховувати. Можна докупити окремо якісь кріплення, можна користуватись прямо так, типу пришнурувати якимись шнурками, або якщо він буде кататись десь в машині, десь там в бардачку, то, в принципі, ніякі кріплення і не потрібні, просто його кладете ось так в піхвах і все чудово. Що ж, показую сам ніж, виглядає наступним чином. Проста форма, в принципі, ніяких заморочок, товщина леза тут близько трьох міліметрів, я думаю. Коротше, товщину леза і всі характеристики ви зараз побачите на екрані, бо я, як завжди, це не запам'ятав. Хоч до відео я й готувався, бачите, навіть рукавички Кондор, пакистанські рукавички одягнув, щоб було красивіше в кадрі, але от про параметри ножа я якось і забув. Але я не забув, що він зроблений зі сталі у вісім. Сталь у вісім – це вуглецева сталюка, яка, в принципі, використовується для виробництва різних інструментів, таких як напільники, на секундочку, таких як кернери, як викрутки і інший інструмент, який, в принципі, має витримувати великі навантаження. Тобто дана сталюка буде витримувати великі навантаження, але при цьому вона не має ніякої корозійної стійкості, тобто ржавіти буде цей ніж дуже добре. Для захисту від цієї самої корозії він покритий воронінням. Це, в принципі, здається, воно так і називається, збройове вороніння, там, не знаю, хімічне оксидування, тут уже хто як хоче, так нехай і називає.
Ну і руків'я тут як таке відсутнє, тут просто намотаний паракорд на, скажімо так, хвостовик, я не знаю, мабуть, хвостовик це правильно назвати, ну, на, на руків'я ножа, тобто ніяких накладочок, нічого такого немає. Е, є отвір, там може для якогось додаткового темляка чи що, хоча є і отака от петелька на, на самому цьому паракорді, який вже намотаний на ніж. Тобто можна кудись і підвісити, можна сюди навіть і карабін якийсь зачепити. Е, отвір такий доволі великий, сюди, в принципі, доволі великий <laughs> карабін можна зачепити. Ну і по самому лезу тут бачимо такий невеличкий упор, який не дає просковзувати руці. Спуски доволі високі, от майже від половини, мабуть, леза. Зверху він не заточений, такий типу обух, але звужений. Тобто тут бачимо повна товщина, далі воно дещо звужується. Це, я так думаю, для кращої проникної дії. Тобто, якщо щось колоти, то саме оця от товщина нам дещо полегшить проникнення цього самого ножа. Ніж заточений дуже добре, як на мене. Зараз я протестую, як він буде різати там якісь там папірці і ще щось також протестую. Але я ним вже попрацював. Зараз про це трошечки детальніше вам розповім. Ось так ще покажу вам цього ножа. Виглядає наступним чином. В руку лягає він, в принципі, добре. Цього руків'я тут абсолютно достатньо для моєї, ну, мабуть, середня рука, може трошки більше, ніж середня. Але, тим не менш, є ще невеличкий запас навіть тут під більшу руку. Тобто, в принципі, користуватись ним відносно зручно. Так, через те, що товщини тут недостатньо, він не заповнює руку і, ну, тримати його не супер зручно. Для того, в принципі, і придумали різні накладки на руків'я. Але тут через такий символічний бюджет, через таку символічну вартість цього ножа, всього в одну тисячу гривень, то, відповідно, витрачатись на якісь там накладки вже не було сенсу, і просто намотали паракорд, щоб він не був, типу, просто, просто голим металом, без, без взагалі без жодного якогось руків'я. Ну і певний комфорт в роботі ним є. Я ним уже трошечки покористувався. До речі, користувався без рукавичок, в рукавичках набагато зручніше. Без рукавичок я різав ним гуму. Гуму доволі товсту. Це, ну ось я не знаю, скільки тут. Товстіше за клинок, я вам скажу. Так якось має бути видно. Гума, мабуть, товщиною міліметрів з п'ять. Це фліпер від колес шишиги. Я розрізав такі полоски для того, щоб встановити бензобак. Коротше, зараз не про це. А про те, що в мене на кишені був якраз мій Скіф Defender два, і він з цією задачею вже, ну, скажімо так, не дуже справлявся. Так, він різав, але ним було різати незручно.
Я взяв для цього, для цієї справи ніж народний, і він з цією роботою справився взагалі без жодних проблем. Тобто ріже він цю гуму дуже і дуже добре. Мені от прямо сподобалося, як він це робить, і враховуючи її товщину доволі немаленьку, то мені здається, це хороший показник різу. І от це буде як один з параметрів для тестування інших, інших ножів. Тобто буду різати папір, буду різати якісь продукти, дерево і ось цю гуму, щоб порівнювати ножі між собою, як же ж вони ріжуть. Давайте спробую порізати папірець, звичайний а чотири. Доволі такий агресивний різ, він не є якимось там дуже чистим. Ну, мабуть, це пов'язано зі сталлю. Але ріже добре. Це причому після того, як я попрацював, я, в принципі, нічого не точив, нічого не підводив, не правив, то ріже він доволі добре. Давайте ще покажу вам, як він ріже банку нон-стопа. Взагалі без проблем. Ось так мені подобається тестувати, нарізати ось такі смужечки. Ніж вгризається просто туди і жодних якихось там слідів після цього на ньому і не залишається. Витираємо. Можливо, якісь там мікроцарапинки і залишаються, але ну прямо зовсім критичного нічого. Щодо ріжучої крайки, то їй, відповідно, абсолютно нічого не робиться після такої різанини. Він як різав, так і ріже. Це знову ж таки через, я так думаю, що через сталь у вісім. Я нагадаю багатьом, що не являюсь ніяким там експертом по ножам, по сталям і тому подібним. Я, скажімо так, початківець, це от, не знаю, третій мій, мабуть, огляд на ніж такий більш-менш е, повноцінний. Раніше ножі в мене також були, але не дуже я всім цим е, хворів. Зараз я прихворів цим доволі сильно, тому і надалі ще у мене плануються е, різні відео, різні огляди, різні порівняння також хочу зробити саме по ножам. Ну і що я вам можу сказати? Чи має сенс ось такий ось народний ніж від Інгула? Знову ж таки скажу, що це український виробник, що є дуже добре. Я всіляко підтримую українського виробника, нехай їх буде тільки більше, нехай їхні модельки тільки розширюються, якість росте і просто успіхів вам, українські виробники, Від щирого серця я бажаю. То ось такий народний ніж — це як варіант, скажімо так, ну дійсно бюджетний варіант. Тисяча гривень — це небагато, це блок цигарок. Якщо хтось курить, то за один блок цигарок отримати ніж з піхвами, блін, ну це круто. По-друге, у мене запитували хлопці, який ніж придбати. Я там давав бі пі ес, Blade Brothers, але ну, навіть бі пі ес для них чомусь були дорогі. Тобто там купити блок сигарет і блок енергетика, віддати за це там дві з половиною тисячі гривень — це небагато, а купити ніж там за дві-дві з половиною тисячі гривень, ну це вже жабка їх піддушує, це вже для них дорого. От саме для них, в принципі, ось такий ніж народний і є, він коштує тисячу гривень, це дійсно небагато на даний момент. Зараз у нас двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять четвертого року, і на даний момент тисяча гривень, ну це, в принципі, не є якимись там великими грошима. Отримати за це ось такий е, чудовий робочий ніж, мені здається, дуже і дуже класно. Ну і ціна, як мені здається, е, дійсно <clears throat> символічна для нього. Не думаю, що ця сталь там дуже дорога, що дуже дорога оця заготовка. Е, але, в принципі, от із обробкою цієї заготовки там не дуже заморочуються, не дуже там її шліфують, певні такі от сліди на ній є, ну, типу, не, не зашліфовано, не пі-, не поліровано, нічого такого. Просто на гріндері обробили, зробили спуски, заточили, в принципі, все, надали форму, намотали паракорд, от і вся робота. Все доволі просто, але це робоча схема. Цей ніж буде не дуже шкода, в принципі, якщо він десь там загубиться, або, можливо, якщо хтось умудриться його зламати. В принципі, не дуже буде шкода. Наступний момент – це те, що це вуглецева сталь і те, що вона ржавіє. Я не дуже розумію оцих моментів, ну, типу, якщо ми розглядаємо ніж там для військових, щоб він не, не ржавів, щоб, типу, він був невибагливий. Ну, блін, у кожного військового є зброя, за якою, за якою він має доглядати. Якщо чувак там не, не чистить свій автомат, то, в принципі, йому пофіг, який там буде в нього ніж, він його теж не буде чистити, і він угробить навіть якусь там супернержавійку. А якщо людина більш-менш відповідальна і доглядає за своєю зброєю і чистить свій автомат, то, ну, протерти якимось маслом ножа це займає десь приблизно півтори хвилини. І ну, доглядати за якимись там своїми речами, за своїм інструментом. Це, мені звич-, здається, сама звичайна справа, і кожен має цим, в принципі, займатися. Це не має бути якоюсь там проблемою, що ой, ніж е, іржавіє. Він не поржавіє у вас там за один день. Ну, попрацювали, протерли, є час, змастили якимось маслом, та й все на цьому, і все буде добре, буде працювати ніж е, дуже довго. Якщо вже десь там щось поржавіло, знову ж таки нічого, в принципі, страшного і немає, ніж від цього не стане, не перестане бути ножем, він продовжить різати. Так, по продуктам ржавим ножем, мабуть, не варто працювати, але якісь там інші технічні роботи можна виконувати, в принципі, ножем, мабуть, в будь-якому стані.
Тому, на мою думку, це дійсно дуже класна ідея від виробника Інгул зробити ось такий максимально бюджетний ніж з хорошої сталюки. За це, не знаю, за це йому лайк, за це йому респект. Ну, а ви можете якраз поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Ну і також, звичайно ж, напишіть вашу думку в коментарях про ось такий ось ніж народний від виробника Інгул. Сталь, нагадаю, тут у вісім, це напільник, простими словами, ну або високовуглецева інструментальна сталь, мабуть, правильно це так буде називати. Ем, Що ж, що ще хочу сказати, так це те, що, в принципі, буде ще декілька відео про ножі як від Інгула, так і від інших виробників, я сподіваюсь. І потім хочу зробити ще якийсь е, великий е, відеоогляд тих, тих ножів, які вже в мене накопичились саме від українських виробників. Е, Це Біла зброя, це Blade Brothers, це бі пі ес Knives, е, це проста сталь і тепер уже це Інгул. Від Інгула, скоріш за все, буде декілька моделей. Зараз от є народний і домовляюсь ще там за інші моделі для огляду, там із сталючки ен шістсот дев'яносто. Цікаво мені було б подивитись. Напишу ще <laughs> колодачу. Я сумніваюсь, що колодач згодиться відправити на такий от відеоогляд і порівняння з іншими виробниками якісь із своїх виробів. Але, ну, хто знає, може відправлять і подивлюсь на той колодач, який просто розхвалювали десь у мене там в коментарях. Тобто, ну, про колодач це ще, це як біла зброя на максималках. Тобто там або хтось просто дуже хвалить, можливо, це сарказм, <laughs> або її просто ненавидять. Що ж, на цьому, мабуть, буду закінчувати. Продовжимо, як завжди, в коментарях. Дуже цікава ваша думка про даний ніж. Нагадаю, це Інгул народний. Посилання, мабуть, все-таки залишу в описі, щоб не запитували мене, де його придбати. Купував я його, якщо що, за свої гроші, але, в принципі, без, без всяких жодних там понтів, без гравіювань, без кріплень, без нічого. От як є, просто звичайний ніж, без всякої там додаткової обробки. Саме так мені хотілося його і оглянути. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. З вами був Polikarpovich. Ножова тема на моєму каналі процвітає, тому продовжую на цю тему знімати. Ну і вам всім дуже дякую за перегляд. Дуже дякую за те, що підтримуєте канал. Особлива подяка спонсорам каналу. Їхній список ви зараз можете побачити на екрані. Також, якщо у вас є можливість, долучайтесь до спонсорства. Фінансова підтримка, вона завжди дуже добре мотивує робити новий цікавий контент і, в принципі, в цьому дуже сильно допомагає, тому що деякі речі мені і надають для оглядів, а деякі речі потрібно купувати за свої грошики, які не є безкінечними, на жаль. Тому буду дуже всім вдячний за підтримку, за спонсорство, а також дуже всім вдячний за те, що просто дивитесь мій канал, за те, що підписуєтесь. Якщо не підписалися, обов'язково це зробіть, тому що контенту буде все далі, все більше і більше, і я сподіваюся, він буде все цікавіший. Що ж, Бувайте, до зустрічі в наступних відосах, до зустрічі в наступних оглядах на ножі, і пневматику, і флобери, і все-все-все тому подібне. Дякую вам, друзі, ще раз за перегляд і бувайте!